Всіх вітаємо на нашому каналі. В цьому ролику я вам покажу на прикладі планети Юпітер, як працює коректор атмосферної дисперсії. Я вже в роликах про інші планети пояснював для тих, хто не знає, що таке атмосферна дисперсія. Ну, можна ще раз і тут пояснити. Це явище, ну, взагалі, що таке дисперсія? Це фактично, коли спектр білий розщепляється на купу кольорів. Ну, по тій же веселці ви всі багато хто бачив від червоного до фіолетового, там в видимому діапазоні спектру ми можемо бачити. Так само і, в принципі, в будь-якій оптиці, коли присутня заломлююча складова в оптиці, тобто лінза якась, призма чи ще щось подібне, тобто середовище, яке через себе пропускає світло, воно зазвичай створює цю так звану дисперсію, розщеплення білого променя на купу кольорів. І земна атмосфера, вона так само це робить. Чим ближче до горизонту знаходиться об'єкт на небі, тим сильніше цей ефект проявляється. І на прикладі Юпітера я зараз вам покажу. По-перше, ми запустимо його, цей Юпітер. По-друге, щоб у нас було більш все наглядно, я увімкну світло, камера стабілізує різкість при цьому. От. І ми запустимо зйомку самого Юпітера. Підведемо його в центр кадру. От. І ви можете помітити, що наразі Юпітер у нас абсолютно, ну як, не то щоб абсолютно, але доволі непогано виглядає в плані того, що нема ну, розфарбованості з одного боку червоний, інший, інший бік синій, як це буває зазвичай при спостереженні планет, зірок і так далі. Тому що земна атмосфера, вона діє як лінза. І фактично промені світла, які йдуть від небесного об'єкту, так само ця атмосфера, за того, що вона заломлює світло, ледь-ледь може розкладати на такий невеличкий спектрик. От. А буває так, що коли це більше, вже ближче до горизонту, навіть не ледь-ледь, а доволі сильно. Що фактично неможливо планету, наприклад, в принципі розгледіти на ній будь-що, тому що вона просто розмазана в таке різнокольорове дещо. І як і на прикладі інших планет в інших роликах, я так само зараз вам покажу, коли ми розбалансуємо наш прилад, а наш прилад, оцей от коректор атмосферної дисперсії, ось він. Тобто, якщо ми подивимося, де я вожу пальцем, от фактично оця частина, це і є цей коректор. У нього всередині знаходяться дві тонкі призми, які можуть обертатися. І оце от цими ручками вони обертаються. І ми фактично будемо робити таке своєрідне шаманство. От якщо ми будемо крутити ці ручки в різні сторони, то ми зможемо помітити, як міняється вигляд планети в кадрі. Вибачаюся, що інколи пропадає світло, тому що на тих ліхтарях, які я використовую, стоять датчики руху, і тому вони автоматично, буває, вимикаються.
Ну от я думаю, що якщо ви уважно придивляєтесь, то можете помітити, що Юпітер пішов такий своєрідний кольоровий розковбас. Це от саме відбувається тому, що ми вивели призми в таке положення, коли ну, начебто їх і нема. Тобто Юпітер виглядає таким чином, начебто ми не використовуємо, не використовуємо ніякого коректора. От. Ну і от зараз ми зведемо назад докупи наше світло. Тобто зі шкільних років ми пам'ятаємо, що всі кольори, якщо їх звести докупи, вони дають в сумі біле світло. До речі, я можу навести дуже такий яскравий приклад. Бувають своєрідні світильники, їх там на станціях метро, наприклад, в Німеччині я бачив такі, коли вони, ну і, до речі, на сценах деякі софіти працюють, на концертних сценах за таким принципом, коли дійсно в софіті є ер джі бі така от схема, де стоїть там зелений, зелене джерело світла, блакитне і червоне. І вони світять, ну, з різних точок, але в одну точку в результаті десь сфокусовуються. Якщо стати туди, де ці промені сходяться, то з одного боку у тебе буде зелена тінь, там, з іншого боку червона, з іншого синя, а всередині все буде біле. От саме в цьому і полягає принцип цих призм, коли вони методом такого шаманства, коли ми оці ручки крутимо, вони збирають докупи всі кольори там, де їм треба бути разом. І ми отримуємо нерозковбашене, більш-менш Більш-менш класний, ну, не знаю, баланс білого, це, мабуть, я неправильно скажу, але зведене зображення, де немає оцих ореолів яскраво виражених, які заважають нормально, ну, псують, коротше, враження від побаченого. Ну, от, власне, і все. Що я ще можу сказати про конкретно даний коректор дисперсії? В нього можна ще і вставляти окуляр. І в даному випадку у нас, от, я, до речі, забув сказати, це знов у нас телескоп Максутова сто вісімдесят міліметрів діаметром і дві цілих сім десятих метри фокусна відстань. От. Юпітер у нас, він фактично на нього он там от в небі дивиться, он у нас Юпітер. Знов пропало світло на ліхтарику, ну нічого, ролик все одно вже добігає кінця. От. І окуляр стоїть віксонівський десятиміліметровий пльосел. От. Тобто, фактично, це двісті сімдесятикратне збільшення в даному випадку ми отримуємо на виході. Ну, це вже для тих, скажімо так, початківців, які дуже часто прибігають, хочу телескоп там, щоб було збільшення отаке. І одразу стає зрозуміло, що людина є ще глибоким-глибоким початківцем. Вона не розуміє, <laughs> чого вона хоче. От. Важливими завжди у телескопа є фокусна відстань і діаметр. Ну і, звісно, оптична схема, за якою він виконаний. Ну от, власне, і все. Я думаю, що на цьому можна цей ролик закінчувати. Якщо вам сподобалося те, що я розказав і показав, я спеціально просто на різних планетах, щоб, ну, різні приклади були, тому що кожна планета, вона виглядає по-різному. І тому я з, з різними планетами знімаю подібні ролики, щоб ви могли порівняти якось їх між собою.
Так що, якщо вам сподобалося, ставте, як завжди, лайки, підписуйтесь, рекомендуйте, поширюйте, щоб наш український контент все ж таки теж був присутній в світовій мережі. От, і діти, молодь, ну і не тільки вони могли отримувати подібну інформацію нашою рідною українською мовою. Всім мирного неба, ясного неба, ну і па-па.